Так, продовжуємо наші сільські будні. Що у нас? Зараз трохи варимо раму. Да, Володимирович? Виставляємо зараз, короче. Главное зварити криво.
Ну, криво і само получится.
Е? Та там метр туди, метр сюди. Поварив. Все, нема контакту, а це компенсує мозги, це кнопка. Продовжуємо наші будні. Дивіться, куди заліз. Значить, віддали отаку ділянку. Ух, дивіться, які тут пальми ростуть. Попробуємо її роздискувати і виорати. Звісно, було б непогано. Коля, ти ж будеш дивитися, тобі привіт, я б оце з тобою помінявся б трохи городами, щоб було все при кучі. В общем, трохи набрався і геморрою. Ну нічого, зараз будемо толочити його в два сліда. Дисків нормальних немає, має тільки лущильники, так що ганяємо ними. В три сліда пройшов, чи в чотири. Але оці ось ясенки стоять. Тепер треба буде спробувати якось його виорати. ЮМЗ, звісно, цього лущильника не чувствує, третьої цупирить, в кабіні не всидиш. Але мокрувато така от, короче, штука трапляється. Раз і два. Маслаю молоточком. А це, думаю, ніхто не хоче дискову борону привезти на рекламу. Але поки ви надумаєте, то вона вже мені в цьому сезоні буде не потрібна. Неочікувано ще одна ділянка прийшла сьогодні до мене. Такий от стан. Не знаю, що це. Коротше, якийсь бур'ян. І як не дивно, дивіться, я в один слід лущильником пройшов, ось така от ситуація. Ну а на днях приїдемо, виоремо. Та і все. Та і гуд. Вчора їздив, дискував, ушатав кардана. Не знаю, чого він розпався, але розпався. Що у нас? Коротше, хрестовини поклинили. Оця хрестовина заклинила, коротше, розірвало гук. Лечу до Юріка, дзвоню, говорю, старий, та я там кардан був, дай що-небудь. Коротше, знаходимо у нього отакі. Думаю, зранку буду перепакувати хрестовини. Виходжу, дивлюся. Бем. Указується, у нас він був. Але ж батя рішив потягнути з мене прикола, нічого не сказав. В общем, я просто... Ну, ладно, поки ставимо. Потім все одно будемо перепакувати до цього маленького на цей. Не знаю, в чому причина. Скажете, кут не такий, ще якийсь кут великий. Їздило ж воно нормально. Який ітог? Просто що я, коли почув стук, вийшов, кардан гарячущий. До цього я їздив, такої проблеми не було. І орав я постійно, і орав же ж немало, постійно з цим карданом.
Так що очень спорно. Короче. Знімаємо. 22 березня на сьогодні на календарі. Це тато качав учора воду <laughs> на чанок, короче, на город. А? Вот вам ніченьки. Там тоже все. Чух, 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 чух. Все крига. А? От вам і тепло. Набираємо водичку, <laughs> несемо в радіатор. Що в нас сьогодні? Тут я показую, як ганяв, закрав вологу, а ось цей кусочок, і він трикутником, блін. А плуг у мене необоротній. Я його не доорав на зиму, так що зараз орем на весну. Тут у мене пісок піском, а дивіться вже які вон тріщини. А? Волога тікає повним ходом. Як всядеться, це капець. Ну фон вам видно, да, тут трохи цей край тут лобода була, трохи амброзія, ну це вже по кінці вегетації. Що виходить? Хожу по кругу, звісно, як отут доорювати, хрен його знає. Так нічого цікавого. Мокрувато. Так не робіть, оріться на зиму, того що це все, це тут пісок, це влаги тут не буде. Ну що ж, за дурною головою, як то кажуть, і що, правильно, і рукам нема спокою. Так що поки печем. Печем тут, там ще додавалось дві діляночки невеликі, три даже. Куркуль тепер. Коротше, треба теж їх поїхати доорати. Так що, работаємо. Що, продовжуємо оранку. Город. Врожай тут був хороший минулого року. Даже дуже хороший. Але я що хотів сказати, шляпа ця вся весняна ця оранка. Чому? Тому що ми раніше сюди. О, черв'яки є. Дивіться, органіка. А? Ситуація в чому? Раніше, минулого року і позаминулого року сюди не можна було. Сьогодні у нас якесь там 21, 2 березня, ну, не суть. Сюди, щоб я заїхав минулого року, тут наложили таких би плит, що це капець. А зараз влаги немає взагалі. А там ще річка в кінці. Коротше, нема вологи. Немає. І це буде гігантським... Якщо не буде дощів, а я сумніваюся, що вони нормальні будуть, то такий тут буде врожай. Оріться на зиму, все буде добре. Чому я не виорав? Бо я довго ми молотили, не хватало мені сушок. Так що так, ладно, я поїхав. Бувайте здорові.
Да, це не треба було.
А ще плюси орать по селу, знаєте які? Коротше, там накормлять, там напоять. Це так, чаєм уже я чисто отмазався, бо тут пропозиції були поцікавіші. Думаю, якщо я соглашусь на цю пропозицію, то я вже сьогодні городи орати не буду. Так що, можна, коротше, як ореш по селу, то додому їсти додому можна не ходити. Скрізь то там, то і там 100 грам предложить, там і ковбаси, то і бутерброда. Коротше, нормально. Без пригод не буває. Пожалуйста. Так вони жили. Нова діляночка, я вам показував, да, я тут дискував. Чесно кажучи, була думка, вже в оранку не влазить. Приїхати оце все культиватором міленько. Ну там, в принципі, в мене зараз мілко виставлено сантиметрів на 7. Оце все розрівнять і оставить. Але багато решток. І я боюсь, що буде проблематично. Коротше, багато бур'яна. Тому попробуємо зараз виорати. Будемо по кругу ходити. Побачимо, що з цього вийде. Ділянка гуляла 2 роки. Тобто тут лободи було море, буде цікаво в цьому році з нею поборотися. Так що будемо орати. Я вже покажу вам в кінці, нічого цікавого не буде, трактор та плуг. Покажу, що вийшло. В кінці маємо таку ділянку. Як на ній сіять, звісно. Ну як? Оскільки нам треба буде пропалювати, хоча вона і отак вона довша, чим так. Ну, я думаю, будемо сіяти згори вниз. Тут такий ґрунт. Ну, ліс поряд, чи що воно, чи ліс, чи не ліс, ну ви мене поняли. Завтра ще доорати там пару городів, чіпляємо борони, це все вирівнюємо і все, і хай до До посівної хай стоїть. Да, не дуже вона рівна, там ямка, там ямка, але дякуємо. І так дякуємо людям за довіру, що обирають нас. Зараз до орію, там що те, що дали, чи те, що віддали. Ділянка взагалі малесенька, не знаю, соток 10. Як, знаєте, як той чемодан без ручки. І нести важко, і викинути жалко. На юмзі тут взагалі сплошне удовольствие крутиться. І я орав он сусідній город. Там теж була дисковка на зиму. Я тепер думаю, а взагалі не трогать. Надо було тупо не трогать. Ну, хороша мисля приходить після. Надо було боронами заїхати і вирівняти, закрити вологу, розбити цю кожуру і все. Тут пісок, тут сівалка лізтиме і так. А тут, тільки тут наорали, тут вже така ямеря була. Просто край. Типа трохи <laughs> вирівняв, туди накидав. І все. Приїду боронами, там розволочу. Тут трохи розрівняю, щоб було рівніше. І потім згори вниз посію. Тут м'яко, тут реально м'яко. Сівалка лізтиме і буде цікаво подивитися по дисковці, який буде ефект. Якщо буде нормально, може на наступний рік попробуємо дисконуть пару гектар. Якщо буде чим, звісно. Ну, маю на якусь дискову борону знайдемо нормально. Попробуємо посіяти по дисковці, чисто для цікавості. Хоча, як кажуть, у 20 см ораного ґрунту вологи накопичиться більше, чим у дисковці. Не знаю, це вам видніше, я не суперексперт. Просто говорю таку думку, яку чув від агрономів. Коротше, ладно. Це я вам показав. Така діляночка невеличка. Просто попробуємо, побачимо, що вийде. От діляночка. От думав, орать, не орать, пролущив. Лущильничками в два сліда. Слабенькі вони в мене, звісно. Ну, агешки немає. Щоб щось таке, типу агешки, ну ви поняли, щось важчого. З коточком було б краще, але тут піщаний ґрунт, тому і так, в принципі, терпімо. Просто що не можна, котком би так би регулював глибше, мільше, а так стільки лізе. Ну тут вони, в принципі, дуже глибоко не лізуть, там сантиметрів до 8, але сам факт. Зараз розрівняю, ну не зараз, сьогодні чи завтра розрівняю і хай чекає. Чекає посівної. Побачимо, де буде краще. Чи ось на цій ділянці, де зимова оранка, чи тут, де було лущення весною. Дискую тут ще одну діляночку. Дивіться, що сталося. Такого я не очікував. Як тепер підняти?